Хочу вам ще показати Кентавр п'ятсот чотири Ф. Це китайська п'ятдесятка. Якби дуже класно себе зарекомендувала у людей. Рівний пол на реверсі. На широких колесах дванадцять і чотири на двадцять вісім. Така залишилася ще у нас п'ять тракторців таких, всі в червоному кольорі. Раніше там вони ще бували в зеленому та синьому, але немає їх всі. Кому буде цікаво, двадцять четвертий рік виготовлення, ціну та деталі можна обговорити за номером телефону.